Доброго дня! Сьогодні хочу вам показати, як одягати двійника на силікон. Притуляємо для того, щоб оприділити відстань, де саме нам потрібно проколоти і одягнути нашого гачка. Робимо так. Там виходить, шукаємо приблизно центр своєї силіконки. Протягуємо звідси. Виходить, але перед тим потрібно гачка так розширити для того, щоб не порвати силікон. Так. Чуть-чуть пальцями так розтягуємо наші гачки. Так. Як має виглядати? Так, одягнули нашого гачка. Там виходить, нажимаємо на силікон і пропихаємо нашого гачка. Силікон цей трошки сильно жорсткий, то не дуже зручно. І протягаємо так, щоб було посередині проходив він. Так, потім виходить, беремо тут, потягаємо, поправляємо. І так, наш двійник одягнений. І можемо йти ловити рибу.